За змогу зустрітися саме у Дніпродзержинську міському голові Станіславу Сафронову висловив подяку голова Дніпропетровського регіонального відділення Асоціації міст, очільник Дніпропетровська Іван Куліченко. На засіданні розглядали сім головних питань, і всі вони стосувалися однієї мети – консолідації роботи місцевих органів самоуправління міст Дніпропетровщини. Третій рік поспіль у цьому напрямку успішно працює програма «Діалог». Саме вона визначає ряд головних проблем по кожному місту, які негативно впливають на регіон в цілому. Така робота є ефективною. Усі пропозиції дорадчих засідань надходять до центральної влади України, а також приймаються необхідні рішення на рівні області.
На этот и на следующий год мы предлагаем обсудить два вопроса вместе с органами власти областного уровня. Это вопросы по стратегическому развитию городов с учетом областной стратегии. И второе – это тема, связанная с экологией.
За словами Івана Куліченка, екологічні проблеми не стосуються лише одного міста. Це проблема усього регіону.
Нам нужно правильно провести встречи, так сказать, выработать политику и выйти общим фронтом, в первую очередь, к губернатору по распределению части экономических, ну, средств экологического фонда. А дальнейшее, ну, зависит, конечно, от работы каждого, но в принципе у нас должна быть одна политика.
Важливим також є правильна подача інформації щодо роботи органів влади у мас-медіа, у зв'язку з чим реалізовується проект під назвою «Фахові майстерні».
Сегодня отсутствие информации о работе органов местного самоуправления – одна из таких проблем, которые, скажем, много делается, но мало об этом кто знает. В октябре мы проведем такую фаховую майстерню в Кривом Рогу с секцией пресс-служб.
У свою чергу президент Асоціації міст України та очільник Кривого Рогу Юрій Вілкул зауважив, що інформація про роботу влади у мас-медіа подається у перекрученому, а іноді навіть неправдивому світлі.
Они ничего не показывают то, что действительно делается. Они показывают то плохое. Ну, может, переживут наши средства массовой информации, но пока все, что плохо, покажите, что хорошее. Найти формат представления, интересный формат.
Шість міст Дніпропетровщини, у тому числі і Дніпропетровськ, взяли участь у канадському проєкті. Він має на меті проаналізувати діяльність міста або регіону, визначити його слабкі місця, зробити подальші прогнози та розробити стратегію розвитку. У Дніпропетровську створено центр сприяння розвитку міст, який займається саме цим напрямком роботи.
Мы предлагаем всем проанализировать свою базу стратегического планирования, которая есть с учетом опыта, который мы получили вместе с канадцами. И если, безусловно, никто же не заставляет, если у вас появится такое желание, я считаю, что оно должно появиться, сделать анализ и разработать или скорректировать, если стратегия есть, сделать анализ и скорректировать, или если стратегии нет, то ее надо разработать.
Було також озвучено питання про налагодження роботи секретарів міських рад. Саме на них лежить велика відповідальність, зауважив дніпродзержинський міський голова Станіслав Сафронов.
Задача секретаря – быть правой рукой мэра в помощи проведения сессии, работать с депутатами, прохождение всех вопросов порядка денного.
На сьогоднішній день для широкого загалу вже не є ноу-хау черпати інформацію лише з інтернет-ресурсів. Такого роду мас-медіа повинно працювати на руку органам влади, зауважила керівник прес-служби Дніпропетровської міськради Наталія Бабаченко.
Интернет для власти – это все. Если городская власть не представлена в интернете любого города, значит, ее вообще нет. Буквально в течение часа появляется информация уже в сети, и поэтому о ней может узнать в том числе и весь мир, потому что доступ есть везде. Особенно хорошо работает интернет в каких-то критических ситуациях или когда нужно исправить ситуацию.
Важливим напрямком роботи Асоціації міст є зустрічі з молоддю, де доповідачами виступають провідні фахівці із-за кордону. У деяких містах проводяться масові заходи. Результатом є зацікавленість молодих людей у всіх сферах життя регіону та країни. Насамкінець присутні заслухали доповідь Дніпродзержинського міського голови Станіслава Сафронова про досвід роботи міської ради.
Ми сформували нову стратегію розвитку міста. Її реалізація передбачала побудову чіткої системи вертикалі влади, здійснення комплексу заходів з благоустрою, відновлення житлового фонду, комунального господарства, об'єктів соціального спрямування. І зараз ми можемо говорити про результати нашої спільної праці. Незважаючи на всі випробування, ми свідомо відмовились від психології виживання, ми обрали шлях розвитку.
Після чого керівники міст Дніпропетровщини відвідали Свято-Миколаївський кафедральний собор, де поставили свічки за благополуччя Дніпродзержинська, а також оглянули соборну площу. Станіслав Сафронов розтлумачив гостям зміст художнього панно та найбільше емоцій викликала скульптура розп'ятого хреста, біля якої зробили загальне фото на пам'ять.